Святковий кекс на заквасці. Беремо опару. В цей рецепт може йти як свіжа опара на піці, так і залишки закваски. Перекладаємо чашу міксера, додаємо яйця, цукор, сіль, сметану, олію рафіновану і перемішуємо. Ванілька. Частинами додаємо борошно і змішуємо до однорідності. Додаємо соду і яблучний оцет. В кінці замісу додаємо родзинки. Перекладаємо у форму. Готовий кекс вистигає на решітці. Вже холодний кекс посипаємо цукровою пудрою. Заварюємо чай і насолоджуємося смачним кексом.